Усім привіт! Мене звуть Леонід. І сьогодні вівторок, він буде присвячений аналітичній філософії. В попередніх лекціях я вже розглядав логічний напрямок аналітичної філософії, зокрема логічний атомізм. Також були лекції, присвячені позитивізму, неопозитивізму. А сьогодні до вашої уваги буде лінгвістичний напрям аналітичної філософії. Я дам загальну характеристику цього напряму, ознайомлю вас з аналітично-філософським неореалізмом Мура, а також з ідеями праці Людвіка Вітгенштайна «Філософські дослідження», які, власне, торкаються лінгвістичної тематики. Ну і, власне, якщо говорити про лінгвістично-філософські ідеї Вітгенштайна, так, то це буде концепція мовних ігор, концепція сімейних подібностей, так, ось таке словосполучення. Ну і на сам кінець це буде терапевтична функція філософії. <clears throat> Отже, загальна характеристика лінгвістичного напряму аналітичної філософії. Класичний етап розвитку аналітичної філософії був пов'язаний не тільки з логічними підходами, але й з лінгвістичним аналізом мови, що набув поширення у 30-60-х роках ХХ століття, переважно у Великобританії та Америці. Він був започаткований Джорджем Едвардом Муром і так званим пізнім Людвігом Вітгенштайном. Так, це, власне, от його праця «Філософські дослідження». А всередині лінгвістичного напрямку сформувалася школа кембриджських аналітиків. Це Бертран Рассел. Ну, власне, його десь можна, скажімо так, певною мірою виокремити, тому що Рассел розвивав логічний напрям аналітичної філософії. Сюди можна віднести вже згаданого Джорджа Мура, Фрідріха Вайсмана, австро-англійського мислителя, Нормана Малкольма, американо-англійського, Джона Уіздома, прошу звернути увагу, так, на таке промовисте прізвище Wisdom, так, що з англійської мови означає мудрість.
Ну і, власне, вони розглядали метод аналізу у дещо звуженому аспекті як засіб очищення висловлювань від плутанини і надання їм чіткості. Окрім цього, сформувалася також Оксфордська школа, в якій методу аналізу мови надавали позитивнішого, конструктивнішого значення у розв'язанні філософських задач. Ну і до цього напрямку можна віднести Джона Остіна, Гілберта Райла, Пітера Строссона, Джона Сьорла, Річарда Хеара, ну і, власне, інших також. Спільним для логічних і лінгвістичних аналітиків була антиметафізична спрямованість їх досліджень і визнання того, що все позитивне і достовірне знання про світ, воно виробляється тільки наукою і здоровим глуздом, а філософія, як метафізика, не здатна осягнути істину, тому вона повинна тільки аналітично розрізняти осмислене і неосмислене, і очищати мову від тих неясних слів, висловлювань, які спричиняють заблудження. Дотримуючись такої настанови і редукції всіх філософських проблем до їх мовного вираження, лінгвістичні аналітики водночас вкладають у поняття аналізу інший смисл, інший, ніж логіцисти. Вони вважають, що філософські заблудження, тобто псевдоосмисленість, псевдопроблемність, виникають не внаслідок свідомого порушення логіки і граматики мови, і що, мовляв, подолання цих хиб уможливлюється тільки на основі строго формалізованої мови з дотриманням вимог логіки, як умови чіткості значень і смислів висловлювань. А хвороба метафізики спричинюється передусім, на їх думку, самою стихією буденної мови, її глибинною граматикою, що породжує ну, глибинна граматика разом, скажімо так, з стихійністю, породжують різні мовні парадокси і недоречності. Ну, власне, навіть сам вислів «глибинна граматика» так може бути недоречним. На думку лінгвістичних аналітиків, мова настільки багатогранний феномен, що її сутність не можна розкрити шляхом зведення її до штучної мови, мови науки чи мови логічних символів. Її не можна всебічно проаналізувати за допомогою якогось одного методу, тим паче, що значення мовних висловлювань змінюється залежно від тих чи інших контекстів і вжитку. Якщо логічні аналітики намагалися лікувати хворобу, так звану хворобу метафізики, йдучи від буденної мови до її вдосконалення, тобто формалізації, і логіки, перевіряючи істинність і осмисленість мовних висловлювань метафізики, шляхом зіставлення їх форми і змісту з даними досвіду, то представники лінгвістичного аналізу розглядають мову як самодостатній об'єкт і засіб розв'язання осмисленості в царині науки і філософії. Якщо логіцисти, особливо Рассел і часто ранній Вітгенштайн, ще припускали, що логічний аналіз бодай частково дозволяє виявляти пізнавальний потенціал метафізики, ну, тобто філософії, і навіть її здатність робити внесок в побудову картини світу, то представники лінгвістичного аналізу закріплюють за метафізикою тільки прояснюючу функцію, тобто виявлення імпліцитних, внутрішньо властивих значень мови, що конституюється її функціонуванням і використанням у різних контекстах. Чіткістю значень мовних висловлювань окреслюється царина осмисленого і навпаки, відсутність цієї чіткості означає все неосмислене. Але в обох випадках питання про істинність метафізики не ставиться. Невичерпність і багатство мови, як і відсутність єдиної об'єктивної основи лінгвістичного аналізу, зумовлює плюралізм його дослідницьких процедур і підходів, сукупність яких характеризує особливості лінгвістичного напрямку аналітичної філософії. Хочу зазначити, що звернення лінгвістичних філософів до буденної, а не штучної мови цілком виправдане. Штучні мови виявляють свою ефективність у вузьких, конкретно наукових дослідженнях. Ну, передусім це програмування і інформатика, але також, звісно, це математика, логіка, хімія і навіть біологія.
Вони повною мірою доступні тільки для вузьких спеціалістів. У той час як буденна мова узагальнює весь досвід нації, і в ній закодоване, власне, національне бачення світу, норми співжиття людей, особливості пізнання дійсності, роздуми про світоглядні проблеми. І тому аналіз буденної мови відкриває вікно і для розуміння філософії, а визначення її ставлення і завдань відносно буденної мови. В цьому і полягає сенс лінгвістичного повороту у філософії. Також треба зазначити, що на початку 60-х років ХХ століття лінгвістична філософія усе більше виявляла свою загальнофілософську і наукову обмеженість. Ніхто не заперечував її заслуг у досконаленні мови, мови науки, культури, це чіткість і осмисленість буденної мови, але ж відомо, як відомо, усталеним і визначальним критерієм цінності тих чи інших понять, суджень, теорій є те, якою мірою вони сприяють поглибленню пізнання світу, дають ріст нового знання, тобто істини, і наскільки, власне, вони можуть бути застосовані на практиці. З цього погляду лінгвістичний напрям справді заслуговував критики за те, що він замкнувся в своєму обмеженому, так би мовити, аналізу мови, обмежився з'ясуванням значень і смислу висловлювань. При цьому критика лунала з різних боків, зокрема і від представників логічного напрямку аналітичної філософії. Бертран Рассел, наприклад, у своїй праці «Мій філософський розвиток» вказує, що лінгвістична філософія відмовилася від одвічного прагнення зрозуміти світ, тобто любові до мудрості, а має справу лише з собою, не зі світом і нашим ставленням до нього, да, а лише з собою.
І самі лінгвістичні філософи усвідомлювали відносну вичерпність своєї дослідницької програми і виявляли готовність до переходу до нової позиції. Конкретно про це заявляв американський аналітик Ніколас Решер у праці «Злет і падіння аналітичної філософії». Ну і на завершення цього питання зазначу, що філософи-лінгвісти і в подальшому не відмовляються від лінгвістичного аналізу мови, але його удосконалюють, виходять за межі уточнення смислу мовних висловлювань, а головне, виявляють зацікавленість традиційними філософськими проблемами, зокрема антропологічними, аксіологічними, онтологічними, гносеологічними. Ну, тобто такими, які стосуються, власне, людини, цінностей, буття, пізнання, і використовують свій метод дослідження у його оновленому варіанті. Це була загальна характеристика лінгвістичного напрямку аналітичної філософії. І уже в наступному записі я розгляну аналітично-філософський неореалізм Джорджа Едварда Мура.